Кубок області із футболу отримав нового володаря після дебютної минулогічної перемоги у чемпіонаті області серед аматорів. буревісник з Петрового знам'янського району вперше виграв і другий почесний трофей кіровоградського футболу. Нові команди з'являються. По перше, це Команда Буревісник, яка того року з'явилася, і вона того року стала вже чемпіоном області. А цього року вони вже грають на першість України чемпіонат Берніш України серед аматорських команд. І вже є свої перші перемоги. Учасниками цьогорічного кубкового турніру стали 24 аматорські команди. На шляху до фіналу Боревісник обіграв трьох суперників і у вирішальній грі зустрівся з Кіровоградським ікаром. Матч проходив на нейтральному полі нещодавно реконструйованого стадіону в Олександрівці. Вага буревісника відчувалася протягом усього матчу, адже у його складі грають такі відомі в області футболісти, як вихованець кіровоградської зірки Тарас Чемерис, екс гравці Головківського украгрокому Денис Пономар та Андрій Морощук. Саме Морощук і відкрив рахунок у матчі після кутового удару на останній хвилині першого тайму. І у другій половині гри на полі домінували чемпіони області. Усі питання щодо переможця матчу на 83-й хвилині зняв Олексій Шушпанов. 2-0. Боревісник вперше став володарем Кубка області. Емоції переповняли, ви ж бачили, який ну, достойний фінал. Команда Ікар достойна фінала, молодці, боролись. Кожен із таймів, слава Богу, ми забили по голу. Стало немножко легше вже в кінці ігри. Ікар пішов в банк. Ми дожали, слава Богу, все вийшло. Йшли к до кетаму довго. Перемога у кубку це лише перше завдання на сезон, каже президент клубу Ростислав Вакулик. Це було задачею для нас на цей рік. Торік у нас не вийшло, а Цей рік у нас була строга задача е -э зайняти перше місце в чемпіонаті області. І, ну це в майбутньому, а на даний момент нам треба було виграти цей кубок. Він для нас. Дорогий на сьогоднішній день кубок області його володарям вручив один із керівників обласної федерації Віктор Бацмертний. Наступного року обласна федерація футболу планує знову провести фінал Кубка в одному з районів Кіровоградщини. У нас розвиваються райони за счет цих фінальних турнірів, що ми робимо в районах. Дивіться, у нас Ульяновський район цю року представляє в фіналі всеукраїнський зман не Олександрія, не Кіровоград. А 99-й рік команда ЗОЖ номер 2 Ульяновки. Тобто, це говорить про те, що футбол розвивається не тільки в Олександрії, в Кіровограді, а й в районах області. Олександр Сметан. Роман Сташенко новини спорту.